Всім привіт від PaniBibliotekarki! Сьогодні вашій увазі книжка «Бобовий всюдироб» Адам Бествік. Боби! Всі ми знаємо і любимо боби, корисні від голоду і від журби. Є смак в них і всякий є в них вітамін. То слухайте. Жив собі хлопчик один, що дуже любив він боби у томаті, холодній гарячій і цілій пом'яті. Ви знаєте, що з такими бува? Про Джека й боби ось вам казка нова. Оце ось Джек, і він за стіл не сяде без бобів. Напевне, як їдець бобів, він би рекорд побив. Жує їх рано вранці, вдень, увечері, вночі. На пазлах навіть має Джек улюблені харчі. Джек їсть тости з бобами, смачні й класичні, банани з бобами, чудні і незвичні. Боби до вечірньої телепрограми, не забруднивши піжами. Коли вже дна бляшанки Джек ложкою сягає, тоді питає: можна ще? І губи витирає. А мама з татом, щоб синка як слід нагодувати, лише встигають раз у раз боби розігрівати. Джек зранку теплими їх їсть і на обід захоче, і просто з холодильника, як встане серед ночі. Пук! Можливо, й не було б біди з такої забаганки. Та якщо хто консерви їсть, лишаються бляшанки. І в кухні не пройти від них, такого світ не бачив. Бляшані гори зусобіч, і мама ледь не плаче. А Джек собі їсть боби і до штруделя, і до спагеті, боби до печені, до шинки в варенні, і навіть боби в туалеті. Коли вже дна бляшанки Джек ложкою сягає, то знов добавки просить він і губи витирає. Машину тато винайняв велику, наче гору, повіз на переробку усі бляшанки з двору. А Джек боби все їсть і їсть, та все добавки просить. І мама їздить до крамниць, боби йому приносить. А Джек поїдає із власної волі солодкі з бобами, боби з равіолі, боби до льодяника, до бонпасьє, боби з вермішелю, як є. Та знову дна бляшанки Джек ложкою сягає, всміхнувшись, каже: можна ще? І губи витирає.
У центрі переробки вже брухту повен двір. Не пройдеш, не проїдеш між тих бляшаних гір. Та й у дворі у Джека з бляшанок від бобів зростає піраміда на жах обох батьків. Тим часом уже годину дивний звук із кухні долинає, шкварчать і гріються боби, а Джек їх наминає. А в центрі переробки отак зустріли тата. Пробачте, то сказали нам бляшанок не приймати. Ви ворота поламали, годі. І тут за Джековим домом почулося дзинь, почулося брязь і почулося плюсь. І стали млинці із сусідських машин. Про сади ставок я й сказати боюсь. Дзинь, плюсь. А Джек собі їсть боби з капустинкою, боби з мандаринкою і з тортом. До горошку додавши сиру трошки і трохи ще гик в апельсиновий сік. Коли вже дна бляшанки Джек ложкою сягає, то каже: «Ой, люблю боби», і губи витирає. Та ввечері побачив Джек, біда прийшла незвана. Він ніч не спав, а працював, складав важливі плани і зрозумів, самому тут щось діяти не сила. То по бляшанці подзвонив до приятеля Віла. Тоді взялися Джек і Віл, бляшанок назбирали і решту ночі з них метали, різали й паяли. Коли скінчили, Віл сказав: «Тепер усе тіп-топ. Хай зветься він, промовив Джек, бобовий всюдироб. Бляшанки склали в апарат, Віл кнопочку натиснув. Нехай нам всюдироб тепер щось виробить корисне. За апаратом стежить Віл, упевнено керує. Тим часом Джек в комп'ютері з програмою мудрує. І затрусився всюдироб із скреготом залізним. І з нього просто на очах у хлопчиків полізли деталі для машини та інші запчастини, усякі вело, мото, а ще нові ворота. Машина все жує, кує, сигналить не дрімай. Матеріал кінчається, бляшанок підсипай. Отак у Джековім дворі все меншала гора, а всюдироб бляшанки їв під радісне «Ура!» І все, що поламалося, новим позамінялося. Всі раді, як на свято, сусіди, мама, тато. До центру переробки татусь привіз ворота, а Джек віддав їм всюдироб, щоб гарно йшла робота.
Бачите, центр переробки. Для Сема в центр переробки. Вибачте, Джек. Скінчився довгий-довгий день. Стомився Джек сердешний. Ех, оце б, подумав він, бобів мені на сон прийдешній. Хм, а де ж моя відкривачка? Кінець. Всі ми знаємо і любимо боби. Корисні від голоду і від журби. Є смак в них і всякий є в них вітамін. То слухайте, жив собі хлопчик один, що дуже любив він боби у томаті, холодній гарячій, цілій пом'яті. Ви знаєте, що з такими бува? Про Джека й боби ось вам казка нова. Джек просто обожнює боби, він може їсти їх у будь-яку годину дня і ночі. Але таке захоплення мало не призвело до серйозної екологічної проблеми. Чи зможе врятувати ситуацію бобовий всюдироб? Вам сподобалась книжка? Ставте лайк, вподобайку і підписуйтеся. До зустрічі, до нових казок! Сіємо зерна української мови разом. Дякую!